Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 24 лютого, ми біля стадіону Трускавці. Бачимо залізничний вокзал, стадіон. Також прямо можна йти на вулицю Стебницьку через промисловий ринок. І ще один промисловий ринок є тут праворуч. Ми зараз зайдемо, який знаходиться біля залізничного вокзалу. Йдемо з промислового ринку на бювет. Зараз вже приблизно 12 година. На ринку людей немає. Майже всі бутіки відкриті. Сьогодні субота, але людей багато немає. Більшість людей ходить в торгові центри. Там є великі магазини одягу, і зараз чомусь промисловий ринок не процвітає. Також багато людей заказують одяг в інтернеті, і взуття, і інші речі. Так що, друзі, йдемо до бювету через вулицю Річки та бульвар Торосевича. А ми тільки що перед тим я знімав відео, був на продуктовому ринку, дивився, які ціни там. Так що, друзі, кому цікаво, відео буде вже на каналі. Можете зайти, подивитись, які ціни на продукти на продуктовому ринку в Трускавці. І також був на залізничному вокзалі. Ви просили там в коментарях якраз знати ціни на продукти на ринку і також показати залізничний вокзал, коли там поїзд Трускавець-Дніпро. Ну, він не відправлявся ще, але там вже десь приблизно за годину мав відправлятися, коли я був. І було там вже багато людей, які відпочили і їхали вже по своїх домівках. Ми вже, друзі, на вулиці Річки. Тут ліворуч кафе «Престиж», також магазин «Анді». Погода сьогодні в Трускавці чудова, без опадів, плюс 14 зараз. На вулиці досить тепло, вночі було плюс 10. Якби було сонце, то було б, я думаю, ще тепліше. Вже так по-весняному тепло.
Багато, друзі, позачинялось закладів харчування, ресторани, там Дворик Лева. І тут також було кафе і вже от оренда приміщення, вже, здається, в оренду. Було кафе «Білий ровер», здається, і вже не працює. А ліворуч ресторан «М'ясник». Також дивлюсь, людей небагато. Ну, зараз то ще не дивно, зараз тільки 12 година, майже обід. Завтра в неділя буде, напевно, більше людей. Бачите, друзі, по Трускавцю встановили такі от вказівники вулиць. Це досить зручно. Йдемо зараз на бювет, подивимось, скільки людей в обід, можливо, якісь концерти на бюветі. Можливо, хтось з виконавців прийде рекламувати свій концерт, який буде в Палаці культури Шевченка. Ось, друзі, бачите, будують новий будинок, компанія «Срібний дім». І що вам, друзі, скажу, що в інтернеті в них на сайті написано, що це не житловий будинок, це буде апарт-готель. І ви можете тут купити апартаменти і здати управляючій компанії, і там обіцяють окупність цього номеру, який ви купите, там за 7-12 років. І також є там калькулятор, що показує, що там прибуток в рік виходить там до 8 тисяч доларів. Ось так, друзі. Це не житловий будинок, це буде апарт-готель. Ну, ви, звичайно, можете і там і самі жити в ньому, а можете здати управляючій компанії. Тобто, ну, це таке вкладення під бізнес. Ну, вже, друзі, переходимо на бульвар Торосевича. Ще трохи, я думаю, вийде вже сонце. Хмари розходяться. Зранку сьогодні обіцяли дощ і хмурну погоду, але нічого, може бути погода. Ці всі люди, які зараз йдуть з сумками, ну, з валізами, це все люди йдуть на поїзд Трускавець-Дніпро. Багато людей, бачу, від'їжджає, вже відпочили, оздоровились і прямують до поїзда на залізничний вокзал.
Побільшало трохи людей на курорті. Ще одна пані спішить на поїзд. Вже виходить сонце. Тож, друзі, бачу, що будівельні роботи продовжуються тут, де була колись перша бальнеологічна лікарня Бол-1. На цій території вивозять будівельне сміття, а можливо вже копають котлован. Так що я думаю, що навесні розпочнеться якесь будівництво. Ну, скоріш за все, буде знову санаторій. Тут територія велика. Ну, якийсь об'єкт санаторно-курортного типу. Невчасно вони обрали час, щоб забирати сміття, коли люди прямують до бювету. Чути вже музику, скоріш за все, що біля музичної альтанки співають. Чути музику. Йдемо зараз подивимось, друзі. Зараз біля сувенірного ринку. Бачимо Раймонд, кав'ярня, черга. Добрий млинець, також черга. Триває збір для ЗСУ, бачу. Співаки виконують пісні і стоїть скринька для збору коштів для військових, для перемоги України. Єдине, що людей зараз тут небагато.
Самокати, бачите, вже стоять по всьому місту, їх величезна кількість. Чудова погода сьогодні і для концерту можна посидіти на лавочках, послухати, відпочити. Йдемо також, покажу вам, сьогодні картини продають біля бювету. Це сьогодні вихідний і бачу біля музичного паровозика дитячого також немає дітей. Можливо, ще зарано. Після обіду, можливо, буде більше. Чудові картини тут малюють. Красота. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Ми вже біля бювету з вами.
Людей вистачає. Концертів сьогодні на бюветі не буде. І в Палаці культури також сьогодні немає концертів. Люди годують голубів, тому можна послухати концерт біля музичної альтанки. Йдемо, друзі, ще пройдемось курортним парком Адамівка до джерела Юзя. Так що всім вам гарного відпочинку, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі!